Представляємо вам ще одну новинку. Це тример, який дуже добре підійде для гоління під нуль, оскільки тут керамічний ніж, і бачите, як добре тут видно, що ось цей рухомий керамічний ніж, він майже в рівень з основним оцим дрібним зубом. Перевага, що зуб дрібний і конструкція майже в рівень. Далі. Тример має дисплей. Тут іде показ рівня заряду акумулятора. Тут у нас іде чотири рівня швидкості: п'ять п'ятсот, шість, шість п'ятсот, сім. Є кнопка тесту, тестування режиму. Є режим також блокування. Датчик для того, який показує, що потрібно підлити мастило, вхід U S B Type-C. Працює двісті сорок хвилин від акумулятора, може працювати також від мережі. Комплект. чотири насадки до семи міліметрів, один, три, п'ять і сім. Саме найбільше ось сім міліметрів, кабель U S B, щітка для очищення, мастило для змазки. Кому потрібно, будь ласка, звертайтесь, замовляйте.